Кидали в скриньку пожертву на підтримку Збройних сил України, завдяки героїзму яких у Королеві може існувати українська школа, а діти можуть продовжувати навчання навіть під час війни. Зібрану суму передали мені, щоб я використав кошти на купівлю і підготовку джипів для української армії. Через два тижні на зустріч зі мною приїхала молода пара, яка щойно побралася. Тетяна і Владислав передали тридцять тисяч гривень на авто для зе ес у. Кошти були зібрані на весіллі. Гості попросили не купувати квіти, а натомість пожертвувати грошовий еквівалент букета на допомогу зе ес у. Життя триває навіть під час війни. Люди народжуються і вмирають, люди одружуються і за можливість брати шлюб у рідній країні хочуть віддячити бодай символічним жестом – донейтом на армію. Мова тут не так про гроші, як про бажання висловити вдячність, показати, що і далеко в тилу, навіть у найщасливіші моменти ми не забуваємо про тих, хто сьогодні захищає в окопах наше право на життя. Я згадав про це кілька днів тому, за тисячу кілометрів від свого дому. Це трапилося в Краснобруді, де над спокійним озером посеред старого лісу розташовано двір Мілоша. Нині це осідок фундації Пограниччя, а до Другої світової війни це було місце, де майбутній нобелівський лауреат Чеслав Мілош відпочивав від міської суєти в садибі своїх родичів. Саме про цю локацію він написав вірш «Пісня про порцеляну». Ностальгійно згадуючи минуле, яке розтрощили танки Другої світової, Мілош пише про порцеляновий чайний сервіз. Мовляв, нічого йому так не жаль із тих ідилічних довоєнних років у Краснобруді, ні спогадів, ні молодості, ні заспокійливого пейзажу, як жаль йому порцеляни. Крихка тендітність порцелянового блюдця і філіжанки, вишукана краса стає не тільки символом родинного затишку і спокійних років, а взагалі символом миру. Коли околицею проїдуть смертоносні танки, кому вже буде діло до розбитого чайного сервізу? Ясна річ, читаючи той вірш Мілоша, я згадав про квіти, точніше кажучи, про символічну відмову від них заради підтримки української армії. Під час війни між зброєю і квітами я однозначно оберу зброю. Квітка занадто беззахисна для цього страшного часу. Вона не виконує ніякої практичної функції, з неї жодної реальної користі. Хоча одна важлива функція у квітки таки є. Вона нагадує нам про красу, про довершеність і витонченість створеного світу, про те, що в житті є місце не тільки для зла, ненависті і низьких інстинктів, а й для геніальності, піднесеності, ніжності і творчості.
Безумовно, квіти – це не річ першої необхідності, з ними не підеш проти танків. На квітах можна і треба економити, тож я вдячний і учням школи, і молодятам за їхній жест підтримки. Але перефразую Мілоша: ні за чим мені так не жаль у цей час, як за неподарованими квітами. Бо одна з дефініцій війни може бути й така. Війна – це час, коли ми змушені відмовлятися від краси. Непрактичної, крихкої, смішної в своїй недоречності, але такої потрібної всім нам краси. Наважуся відтак сформулювати ще одну максиму. Ми мріємо перемогти також і для того, щоб знову мати можливість дарувати одне одному квіти.